Дидактична гра «Скільки було і що пропало». Давайте порахуємо, скільки предметів тут. 1, 2, 3. А зараз погляньте, малята, чого ж не стало? Так, правильно, не стало листочка. А зараз давайте порахуємо, скільки фруктів. 1, 2, 3. Чи уважні ви були? Якого фрукта не стало? Так, правильно, не стало грушки. А ось і овочі з'явилися. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3 овоча. Чого ж не стало зараз? Що пропало? Так, правильно, морквинка пропала. І знову овочі, давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3. 3 овоча. Чого не стало зараз? Так, правильно, не стало капусти. Які ви молодці, малята, були дуже уважні і гарно рахували.